Доброго ранку, українці. Знову стою над цим проваллям, урвищем. Ось там видніється село Красів. І знову таки погода, бачите, така мінлива, трохи крапає дощ. І, і таке виникає запитання, а як ми хочемо жити в своїй державі? Як хамити один одному, от як ми хочемо жити? Як е, так, так підтримує, так е, м, чинити з владою, тобто її просто підкорятися, її, ну, те, що вона чинить проти особисто мене, нехай так, почнемо з цього. Бо всі, я так дивлюсь, всі українці прилаштувалися, їм начхати на те, що відбувається в країні. Розумієте? Ну от як ми хочемо жити в цій державі? Вона дає, щоб не було бунту, вона дає жити там чиновникам, корупціонерам, суддям, прокурорам, там, бюджетникам. Вона дає жити. Ну, фактично не жити, хто як. Є там дрібніші чиновники, які виживають, є крутіші. Але вони, їм держава їх забезпечує. А тоді питання, а решта населення, що вона має ігнорувати, така держава? От конкретно мене, де моя пенсія, де мої права, де відновлення прав на землю, на те, що я маю бути господарювати на своїй землі. Чому не я вирішую те, що твориться в селі, не громада, а вирішує якась там Тростянецька О Т Г? З якого дива вона вирішує? І з якого дива е, пишуть закони? До речі, Верховна Рада, там Кабінет міністрів приймає постанови. Якщо це, якщо мої права порушені, конкретно Тростянецької О Т Г, ну, нехай візьмемо місцевою владою, там староста, Тростянецька О Т Г, мої права порушені, то до чого тут держава? Кабінет міністрів, президент, Верховна Рада, якщо мої права порушені, то навіщо вони потрібні? Суди, прокуратура, яка не захищає мене. Ну, логічно. Навіщо потрібна така держава?
Оце я хочу донести українцям. Щоб це змінити, тобто в нас нема усвідомлення політичної боротьби. Тому я кажу, щоб це змінити, нам потрібна політична організація, яка почне боротися з цим станом речей. Ну їх ніхто не змінює. Вони все, все більше, більше, більше накопичуються, ця влада все більше корумповується. Там вже виростають діти, вже, ну, носії цієї корупції. О, до речі, питання з цим заробітчанством, це все. То, то як так е, я маю, не нехай чи інші люди, виїздити за кордон, там заробляти, там десь микатись по інших державах, бо там красиво, бо там е, добробут. А тут що? Ну, подивіться, яка краса. Подивіться, який це тільки <laughs> шматочок. А що я не говорю вже там за Карпати, за, за решта території України, які, ну, просто, ну, красиво, дивіться, красива земля, все. І що, і кому це буде, і як ми в ній маємо, на ній маємо жити, існувати. Це ж наша земля. До чого тоді така влада, навіщо вона нам потрібна? Ну вона ж не працює. Я от хочу звертатися, вже неодноразово, до речі, звертався тут Тростянецького О Т Г. Ну, ну що, ніякої відповіді, нічого. Їх нічого не турбує. Їх турбує, аби хтось з орендарів їм бабло платив і захоплював землі громади села. Все, оце, що їх турбує. До речі, лісництво. Вон, щойно поїхала там фура, а лісництво е, чому відокремлено від громади села? Це ж, це ж ліс, це ж не є. Фактично ліс це є громадський, це не є державний. Це ж люди там його садили, там, ну, його гляділи. Тобто якась доля має бути в користуванні громади. Розумієте? Тобто нема, от нема в нас фактично ніяких правомірних дій держави. Немає, абсолютно. Відсутня. Ну, фактично вона відсутня в нас держава.
Тому я про це наголошую, що нам потрібно створення політичної організації. Я назвав політична партія «Боротьба» за повернення прав українця бути господарем своєї землі. Ну, фактично, в нас в Украї-, українці не є господарем своєї землі, якщо порушуються мої права. Не, не, мене не обходить там хтось прилаштувався, хтось добре живе, хтось там е, десь заробив на заробітках, тут собі побудувався. Це мене не хвилює. Мене хвилює особисто моє, мій стан стосунків між державою, громадою і, і все решта. Я бачу, що порушуються мої права. Значить, нема, не існує держави. Вона не хоче захищати мої права. Вона захищає тільки за рахунок корупції. Все, вона без корупції тебе не буде захищати. Ну, ну, слух, навіть слухати тебе не буде. От про що йде розмова. І тому над цим нам треба працювати в українці. Я розумію, війна, там труднощі, хтось попадає, ці е, безчинства Т Ц К, там хтось попадає, е, війна, е, гинуть наші воїни. Ну, але це ж причина в чому? Причина не дієздатності держави. Тобто її корупційному, е, фактично, в її корупційній, в її корупційній складовій цієї держави. Ось причина. Те, що Путін це є Російська імперія, це є Московська, це є завойовники, які, ну, користаються відсутності в нас нормальної правочинної держави, нападають. Ну, от собі уявіть, якщо ми, українці, побудували свою національну державу, хто на ній може напасти? Ну, ну от давайте це собі уявимо. Як, як москаль може зайти в, лю, в любе містечко е, нашої, ну, вже національно свідомої, патріотичної України? Як він туди може зайти? Які там, по-перше, його не розуміють. По-друге, е, всі люди на вороже налаштовані, всі, ніх, ніхто не співпрацює з ними. Повний терор їм. Ну ти уявіть, як, як Путін може завойовувати таку країну? Ну, собі уявили?
От про що йде розмова. А це можливо тільки з побудовою нашої національної держави. А для цього потрібна наша політична організація. Отже, думаємо, українці, щоб на цій благодатній землі ми жили, а не існували. Я не бігав там по цих чиновниках і виясняв, де моя земля, е, що чиниться, де поліція, де прокурори, судді, чому вони собі гребуть в кишеню, а тебе зневажають твої права. Отже, думаємо, на все добре.